Ну, перша співбесіда, завдання було, це дали віддалений доступ до комп'ютеру HR та відкрили на ньому Word, де треба було писати код. Це було... <laughs>
Йти на пролом і все. Як буде, так і буде.
Я, мабуть, вже на такої і не піду.
<laughs> Чи є місце в IT?
Але в яку сторону це піде? В сторону утопії чи апокаліпсису, ну, поживемо, побачимо. На сеньор розробника може прийти студент, робиш собі якусь шпаргалку.
Не виснажує тебе це, що постійно потрібно навчатися?
Прізвище буде розміщуватися в Ютубі.
Всім привіт! Сьогодні познайомлю вас з Миколою, який поділиться своєю історією реалізації себе в IT. Як, коли, навіщо та яких результатів вдалося досягти, про це і поговоримо. Вітаю тебе! Я дуже вдячна, що погодився на бесіду поділитися своєю історією. Розкажи, будь ласка, де зараз працюєш, чим займаєшся?
Вітаю. Зараз співпрацюю з Luxoft як бекенд розробник.
Над якими проєктами зараз працюєш?
Зараз працюю на проєкті по розробці банковського додатку.
Угу. А як взагалі давно працюєш саме в цій компанії?
Вже 2 роки.
Так, це перше місце роботи?
Ну, можна сказати, що так. Ну, перед цьому після курсів була щось на кшталт інтернатури, то це перше повноцінне місце роботи.
Ти кажеш про інтернатуру, це значить стажування, так?
Ну так, стажування воно було 2 місяці в парт-таймі.
Як ти знайшов це стажування? Це взагалі цікавий досвід для тебе став?
Ну, у знайомого, можна так сказати. Ну, так, це дуже допомогло пройти перші співбесіди. Воно, ну, дало, ну, за 2 місяці, да, і на парт-таймі воно добре, <clears throat> ну, добре і дало товчок.
А чому це була безкоштовна історія стажувань чи все ж таки за оплату?
За символічну плату.
Але все ж таки ти ризикнув.
Ну, воно було парт-таймі, то я міг працювати на своїй минулій роботі та по вечорам щось робити по стажуванню.
Яка в тебе минула робота, якщо вже згадали?
Був керівником відділу NEK, системного адміністрування NEK. У мене Було варіанти либо йти по стезі девопса, так, вчитись на, ну, перевчатися на девопса і йти, воно, ну, ближче до сисадмінства, чим... Але мені захотілося піти в розробники.
Не шкодуєш?
Ні, взагалі ні. Дуже подобається. Мабуть, мені цього, ну, <laughs> весь час не вистачало.
А чи можеш якісь поради дати тим людям, які обирають курси, де навчатись? На що звертати увагу? А в принципі, у нас зараз дуже великий ринок, так, послуг навчальних. Є як і персональне блогерство, менторство, є і дуже безліч багато шкіл. У кожного свій підхід і, в принципі, мабуть, навіть кожного свій якийсь рекламний меседж, так, якісь обіцянки. Дуже часто аргументують такими моментами, як великі зарплати, йди в IT, через 3 місяці будеш заробляти мільйони, через рік ти будеш ще більше заробляти. Розкажи, будь ласка, чи чіпляли тебе такі заголовки, чи взагалі звертати увагу на такі моменти?
Я думаю, що є два питання, чи йти в IT, так, це одне питання, а друге, ну, де вчитись. Йти в IT чи ні, десь кожен повинен вирішувати самостійно, бо це не можна сказати, що це легко і за це платять великі гроші, а ти сидиш і нічого не робиш. Ну, такого не існує, тобі, ну, треба багато думати, треба дуже багато вчитися. Я за останні 2 роки пройшов, мабуть, курсів 20 по своїй спеціальності. І це, ну, це ще далеко не все. <clears throat> Тому це питання йти, не йти, що подобається, бо можна і на других професіях заробляти ті ж гроші. А де вчитись? Ну, тут важко зорієнтуватись, мабуть, на якийсь інтернет-досвід. Так, я думаю, це важливо чути фідбек від реальних людей, кого ти знаєш. Так, при знайомстві з школою Hillel мені сподобався, по-перше, це дуже гарний системний підхід школи до процесу навчання, технологічна база, тобто все це. А плюс тренери, так, це, так сказати, <clears throat> Діючі фахівці, так, які зараз працюють в цьому, вони більше вчать бути, ну, говорити на одній мові, так, це така IT business language. Тобто в цій термінології, в цьому потоці навіть були преподавателями Хілеля мої минулі однокурсники.
Скажи, будь ласка, як йшли пошуки роботи? Чи швидко ти її знайшов і що саме допомогло?
Шукати я почав після закінчення курсів. Деякі починали на протязі, і деякі знаходили на протязі курсів, ну, вже роботу. А я почав шукати після курсів і, ну, після другого місяця інтернатури. Ну, я не спішив з цим. А пройшов на другу співбесіду. Ну, якщо не брати, ну, розрахунок багаторівневість співбесід, то в другу компанію. Але перша співбесіда, там навіть і співбесіду важко назвати, бо це було, мабуть, тільки спілкування з HR та завдання.
Був в тебе досвід з якимись кумедними моментами, факапами на співбесідах?
Ну, перша співбесіда, завдання було, це дали віддалений доступ до комп'ютеру HR та відкрили на ньому Word, де треба було писати код. Це було <laughs> дуже незвично і дуже важко.
Ну, бачиш, згадуєш досі, так?
Ну, так, це незабутній досвід.
В другій компанії такого вже не було, так?
А я, мабуть, вже на такої і не піду.
<laughs> Розкажи, будь ласка, що можеш порадити, на що потрібно звернути увагу, коли шукаєш роботу і, відповідно, відгукуєшся на потрібні вакансії, йдеш на співбесіду. У будь-якому разі ми завжди дивимося так на компанію, до якої йдемо на співбесіду, але що, можливо, може піти не так, на що потрібно точно-точно звернути увагу, або взагалі не треба нічого не читати, йти на пролом і все. І як буде, так і буде.
Ну, в нас, якщо брати Україну, так, є декілька відомих компаній, так названі галери, аутсорсери. Ну, про них, мабуть, всі знають. Ну, так, там є свої плюси, свої мінуси, але я б рекомендував би спочатку, ну, йти в компанії, наприклад, цих, ну, по своєму досвіду, бо там дуже гарна підтримка з боку менеджменту, багато курсів, багато навчання, багато, ну, різної допомоги. А не працював в невеликих IT-аутсорсерах, тому, мабуть, не можу сказати, як воно, що там варто чи ні. Ну, по-перше, ну, для мене такі тригери, як страхування, є воно чи ні, навчання, хто його спонсує, так, і хто його організує. Це на початку, ну, мабуть, дуже важливо. Ну, мабуть, це перше, бо там офер по грошам, так, воно десь плюс-мінус, ну, близько друг до другу. Тому якось ну, дивишся на це, що компанія, ну, готова робити для тебе, для твого розвитку, так, і вже приймаєш рішення, чи варто в ній працювати.
Тобто ти на перше місце ставиш саме розвиток і саме оці моменти, де навчатись, хто це оплачує, який соцпакет, так є, навіть не зарплата.
Так, бо це, на мій погляд, каже щось про компанію, що вона готова це організовувати, що їм не все одно заплатили і все. Тобто, ну, це важче, так, тому що треба знайти ті ж курси або ті ж менторів, тренерів, з ними домовитись, це все організувати на якійсь платформі.
Ти цікаво поставив на перше місце, що саме велику увагу приділяєш освіті, так, і хто як організовує цей процес. А чому? Чому постійно потрібно навчатись? Ну, в принципі, в тебе є 5 років університету, є відповідний досвід, декілька курсів, які ти вже пройшов, ну, наче все, готовий спеціаліст. Навіщо ще постійно ще й ставити це на перше місце і умовно на це орієнтуватись, коли вибираєш місце роботи?
Ну, на мій погляд, в IT та безпосередньо в розробці, а якщо ти не біжиш, то ти стоїш на місці. Тому що рухатись, треба біжати намного швидше.
Мабуть, раніше можливо було, знаючи якийсь язик програмування, бути розробником. А зараз це, мабуть, неможливо, тому що потрібно знати багато супутніх язиків, технологій, різноманітних сервісів, програм. Зараз, наприклад, ті ж AWS, либо GCP, без них вже нам набагато важче пройти співбесіду, отримати офер. Це, ну, з програмуванням воно, мабуть, вже менш та менш зв'язано. Це більше DevOps, так, їх напрямок, але вже це потрібно. Я вже там не кажу про той же якийсь Spark чи Hadoop, що в принципі дуже далекі. І це все потрібно вивчати, бо з кожним роком виходить більше таких сервісів. Їх потрібно знати, якщо ти хочеш бути потрібним як розробник.
Не виснажує тебе це, що постійно потрібно навчатись?
А, знаєш, от раніше в інституті дуже не любив навчатись, тобто для мене це було важко. А зараз я десь <clears throat> години 3-4 на день намагаюся виділити під навчання. Що мені подобається на курсах, так, що інформація подається структуровано, те, що потрібно, більше практики, ніж теорії. І це подається тренерами, ну, які зараз працюють в цьому. В них є діючі якісь кейси, так, які вони використовують, і, ну, можуть ділитись в цьому flow. В інституті, ну, на мій погляд, там було більше предметів, які в реальній діяльності ти з ними, мабуть, і не стикаєшся взагалі. А то, що потрібно, наприклад, для програмувальника, для розробника, а воно подається дуже теоретично.
І дуже ну, відірвано від якихось ну, реальних ну, задач, які є, ну, в роботі. Тому важко це, ну, співставляти одне з іншим.
Яка у тебе найнеулюбленіша роль в команді? Хто, на твою думку, ну, якою професією ти б точно не займався або напрямком в IT?
Так я був, ну, раніше виконував роль і керівника, і project менеджера, тому зараз от в цій ролі, де треба ну, не то що керувати, але збирати всі дані, статистику, пинати, от в це не хочу. Тобто я для себе бачу розвиток в технічному плані, ну, а не в плані менеджменту.
Як ти думаєш, які навички, крім технічних, найбільше цінують роботодавці в IT-спеціалістах, особливо в початківців? Знаєш, коли приходять на співбесіду, що ще оцінюють? Окрім того, що ти можеш виконати якесь тестове завдання.
Впевнений в собі, так, розмовляти впевнено, бо ну, без цього буде важко його ну, зрозуміти, важко зрозуміти, що він хоче, на що він сподівається, і давати офер людині, яку ти не можеш поняти, ну, це, мабуть, ну, не всі на це підуть. А тому впевненість, в принципі, для розробників, я так вважаю, що зараз якось чи не прийнято, чи це своя ідеологія, що дуже мало зважають увагу на якісь особисті якості, так, бо люди, розробники дуже різні. Хтось, в принципі, не любить <laughs> спілкуватися голосом, а тільки чатитись. Хтось на зізвон з відео, ну, <laughs> йому дуже важко на це піти. Тому на першу чергу це знання, так, теоретичне, бажано практичне, щоб ти міг цю теорію якось використовувати, та впевненість в собі.
А практика чи теорія? Що важливіше?
А для співбесіди теорія, для роботи практика.
А плюси, недоліки твого напряму? За що можна точно любити твій напрямок, який ти обрав, а за що ненавидіти? Окрім різного темпераменту та характеру розробників.
Ну, Ну, як бекенд, так, я не бачу, ну, що я роблю, що я зробив. Я не можу нікому показати, похизуватися, от дивись, от цей додаток чи цей сайт я зробив, який він гарний, так. Навіть комусь розповісти, що я цей виклик зменшив час обробці на 50%, то це, ну, мабуть, нікому <laughs> нічого не скаже. Чи зменшив, що цей сервіс, йому потрібно менше ресурсів для роботи, пам'яті чи чогось. Тому це так, ну, спочатку на це не звертаєш уваги, а от ну, я помітив, що чим далі, тим ти, ну, якось, ну, звертаєш на це увагу, що, ну, ти не можеш навіть, ну, це розказати, бо, ну, мало хто, ну, тебе розуміє.
Чи є місце в IT?
Ну, я гадаю, що так. Ну, якщо брати, що я знайшов роботу десь за 2 тижні з моменту, як почав шукати, як розмістив, ну, резюме і почав, ну, робити відгуки на вакансії. Так, я на це не розраховував, я гадав, що це буде намного довше. Зараз, ну, в Україні, як я бачу, дуже великий спрос на досвідчених розробників. Але це означає, що воно десь буде волною і спрос на менш досвідчених, на інтернів, джуніорів. Тому так, тому що як програмист, якщо він не біжить, він стоїть на місці, так, і компанії, які впроваджують якісь IT-сервіси, які, ну, це їх часть їхнього бізнесу, вони теж, якщо вони не розвивають ці сервіси, то вони ну, роблять кроки назад, а не вперед. Бо з'явиться якийсь конкурент, у якого буде сервіс більш сучаснішим, більш зручним, та багато потенційних клієнтів підуть до нього. Тому, ну, всі намагаються робити більше, якісніше. Ну, а для цього потрібні розробники.
Буду вдячна, якщо поділишся порадами початківцям.
Людям, які або стартують в IT, або лише роздивляються цей напрям.
Ну, для тих, хто думає, не треба чи не входити в IT, так, <laughs> як це кажуть. Як я казав, це кожен вирішує сам. Це робота, це непроста робота, ніхто не платить гроші за так. Тобі потрібно багато вчитись, приділяти цьому увагу, виділяти на це час, мати самомотивацію для цього. Треба, ну, знати англійську, бо без англійської в цій спеціальності дуже важко. Якщо її не знаєш, ну, то теж, ну, її треба вчити. Ну, ця робота оплачується, добре оплачується, ну, вона, ну, якби цього варта. По співбесідам, так, ну, як говорять в інтернеті, так, співбесіду на сеньор розробника може пройти студент, який добре підготував теорію. Так, це можливо, бо співбесіди, ну, важко оцінити, який рівень має розробник по якимось теоретичним питанням чи по завданням. Бо зараз потрібно ж, як я казав, знати дуже багато різних сервісів, технологій, ну, яких на співбесіді ти не зможеш не спросити, не показати. Тому, ну, треба знати того, що про ці співбесіду, так, як лайфхак перед співбесідою, гуглиш питання на співбесіду, гуглиш на них відповіді, робиш собі якусь шпаргалку, та на другому моніторі її висвічуєш і проходиш. Так, практика і практика краще сучасна. Якщо взяти код, який писали навіть роки 2-3 тому, і код, який пишуть сьогодні, воно, ну, завжди ти видиш, що це старий код, ну, це новий, тому що воно, ну, починає відрізнятися. Тому треба практично вчитися на тому, що використовується, ну, саме в цей час. Тому якісь теоретичні знання по книгам, наприклад, ну, там вже не той код, що хочуть бачити на співбесіди, ну, інтерв'юери.
Дякую тобі за те, що поділився своїм досвідом, за всі поради, за всі деталі. Переконана, що далі більше. Тобі бажаю виключно успіхів у всіх планах та швидкої реалізації всього задуманого.
Дякую.